Сьогодні зранку російські окупанти випустили ракети по Авдіївці. Травмовано місцевих жителів, повідомив начальник міської військової адміністрації Віталій Барабаш.
Було поранено двох цивільних. Чоловік 62-го року народження, жінка 53-го року народження, госпіталізовані в Мирноградську лікарню середньої тяжкості.
5 липня росіяни поцілили по волонтерському пункту під час розвантаження гуманітарної допомоги, каже Віталій Барабаш.
Безпілотний апарат, скоріш за все, «Орлан», це побачив і почався обстріл ствольною артилерією. Пряме влучання в будівлю, там три поверхи склалось. Було поранено комунальника одного нашого, який був задіяний саме в розвантаженні.
Напередодні російські окупанти відкрили вогонь по Торецькій громаді, використовували артилерію та керовані авіабомби ФАБ-250. Влучили у міський ринок та житловий сектор, повідомив поліцейський Олег Керницький.
Окупанти вбили людину, ще двох поранили. Пошкоджено 8 багатоквартирних і 2 приватних будинки, магазин, торгові павільйони. У селищі Північному поранено людину. Руйнувань зазнали 6 приватних осель, а внаслідок влучання авіабомби пошкоджено СТО. Ще двоє поранених мешканців у Новомихайлівці Мар'їнської територіальної громади.
За добу поліцейські зафіксували 26 ударів по Донеччині з боку російських армійців. Як повідомляє на своїй сторінці у Фейсбук начальник Курахівської військової адміністрації Роман Падун, внаслідок обстрілу гірника зі ствольної артилерії пошкоджено водопровідну насосну станцію. Росіяни відкривали вогонь по Курахівській громаді 5 разів. Олександра Зос, Суспільне новини, Донбас.